Поки Інна спить в номері, я вийшла трошки позагорати, але мені це не вдасться, бо я бачу, що зараз піде дощ. Сонечко, до речі, крізь хмарки проблискує, але зараз буде дощ, це сто процентів. Тут в Убуді майже кожного дня дощ, і іноді трішки раніше, трішки пізніше, але майже сто процентів, що він буде. Не знаю чому, може тому, що воно як в горах знаходиться це е, місто. Але мені, мені подобається. Мені подобається, що тут не так жарко, тому що якщо ви знаходитесь е, на півдні, Кута, Сіміняк, е, там завжди пекло, там дуже жарко. І дощів там не так часто, як тут є, звісно, але не так часто. А, тому буду лежати, мені дощ не страшний, я зараз покажу вам чому. Бачите, які хмаринки. Ось, так. Але ж як гарно, який гарний краєвид. Буду насолоджуватися, дощ мене, мені не страшний, тому що в мене є тут стеля зі скла. Ось, бачите, як гарно, все продумано. Буду лежати. Так тихо, спокійно, мені дуже подобається.
Так, Оля замовила собі арак.
Ара...
Принесли шот.
Так, я думала, це буде коктейль, але це просто шот. Арак — це місцева, типу, самогонка.
Угу, самогонка, так.
Так? Щось типу.
Але її краще мішати з льодом і трошки лайму.
Так, бо вона принес, принесла і каже, може вам льоду? Кажу, да, бо <laughs> побачила мої очі.
Ну, трошки була в шоці, Оля. Так.
Льод і лайм? Так, це буде краще, я думаю. Бачите, як льод великим шматком, як для сауера.
Угу.
Я обожнюю таке.
Так, для сауера.
О, ми робимо легким помахом руки.
Лайм не, не забудь.
Так, так, це арак з лемонграсом
Угу.
і трохи лаймом. Його просто так кинути, як думаєш? Чи вичавити?
Ну, трошки вичавити, трошечки. І, і потім кинути.
Ой, він, він не падає.
А, він не. Окей. Треба, значить, просто вичавити.
Так тріщить. Так, куштуємо.
Угу. Коштуй.
Ну, cheers.
А, так, будьмо. Ну як тобі? Такий, як ми куштували, чи прям хардовий?
Хардовий. Тільки з льодом пить.
Треба, я думаю, трошечки почекати, поки лід розтане.
Поки лід роз... Ух!
Ага.
Воно, воно смачно, таке натуральне, але хардове.
Вбиває всі бактерії. А я собі замовила моктейл, бо я захворіла і я пила доліпран. Так що мені поки що алкоголь не можна.
Доліпран — це парацетамол.
Парацетамол. Да, по-нашому. Так, давай.
Ми вам розповімо, що сталося.
Будьмо. <laughs> Так. Він дуже крутий. Це полуничний Беверлі Хілл.
Можна я спробую?
Можна.
Полуничний що?
Беверлі Хілл називається. Там полуниця, лайм, е- мед і ще щось.
Це дуже...
Угу. Дуже смачний.
Угу.
Там ще є один з кавуном, може, я теж замовлю.
А, з кавуном також буде.
Угу.
Непогано.
Да. І нам принесли ось такий комплімент. А, це курятина, але я не знаю, як це називається. У мене кускус, а, овочі на грилі, салат і хумус. Я не знаю, чому він такого кольору, <laughs> але це хумус. А, з буряком, походу. Так, і Оля замовила собі салат з креветками.
Тут всього-навсього дві креветки.
А, мало так.
Дуже мало.
Але великі, вони такі крупні.
Великі, але мало. Там от просто один салат.
Угу. А що там ще?
Зелені помідори.
Угу.
Це так треба? Дивись.
Да, я думаю, що це просто зелені, там бувають жовті.
Так, думаєш?
Я думаю, це так треба, да. Але я б краще не їла. Це якийсь соус.
Це соус, треба це полити ним.
Там немає гірчиці?
Ні, не може бути, бо...
Mm. Ось таке.
І, а, ці штучки ми показували. Давай я зараз покажу, спробую. Там соус ще знизу.
Угу.
Ммм, це смачно, правда. Це курка.
Да.
Угу.
І як вона смажена чи.
М, вона смажена.
Угу.
Соус солодкий. Ммм, соєвий і солодкий якийсь.
Угу, угу.
Дуже смачно.
І скуштуй салат.
Салат треба спочатку полити цим.
Угу. Воно хоч не гостре?
Я зараз спробую.
Да.
Там часник і чилі перець.
Угу. Отож, чилі.
Ну таке. Ну, не сильно гостре.
Угу, окей, давай.
Смачний, він солодко-гострий.
Угу. Ну, якраз з креветками добре поєднується.
Угу, угу. Так, і зараз куштуємо. Зелений помідор.
Ти смілива. Він не дозрівший чи ні?
Я не, не зовсім зрозуміла.
Угу.
Він не солодкий. Не такі помідори, як в нас.
Окей. Значить, не, не дозрівший.
Мабуть, зелений.
Мабуть, зелений, да?
Сам салатик. Тут просто салат, листя салату і все.
Угу, угу.
Угу. Класно, легко, смачно.
Угу. Добре.
Корисно.
Я скуштую хумус спочатку, бо в мене до нього є <laughs> питання. Угу, це хумус.
Хумус звичайний, без присмаку?
Угу. Ну, може, щось є, але не сильно. Ну, м-м, присмаку нема.
Буряка нема?
І спробую овочі. Тут, по-моєму, кабачок. Що це? Помідор, баклажан. А це я не знаю, цибуля. І пер-, перець, так, зелений.
Цибуля і перець, мабуть. Угу.
Угу.
Там є якийсь соус?
Смачно. Ні, соусу тут нема. Може, в, може, в салаті ось тут є.
Зовсім?
Угу.
Так?
Тут олія, кунжут.
Угу.
Ось таке. Ну і самі вони не, не сухі.
Ні?
М-м.
Ну, добре. Знову ж таки корисно.
Якщо ви їсте, приємного апетиту.
На одному коктейлі не закінчується на сьогодні.
Да. Ну, в мене, в мене моктейл.
Cheers. Ну, у мене теж, <laughs> можна так сказати.
Угу. Mm.
Ммм.
Прикольний.
У мене такий добрий.
Угу. У мене кавунчик.
Ммм. Я не знаю, чи тут чутно, бо шумно дуже. Там вода тече, там хтось щось прибирає.
Угу.
Я не впевнена, що мене чути, але що ми тут маємо? Джин, лічі, сода і що ще? <laughs> Ну, дуже смачно. Я, я е, чую лічі, а лічі я обожнюю.
Угу. Може, лайм там є?
Нема лайма.
А може.
Угу.
Ну, не впевнена, може.
Мій скуштуй.
Да, мабуть, тут лайм і м'ята.
Угу.
Ну, типа мохіто, але не мохіто.
У мене солодкий.
Добре.
Угу.
М. А що там? Кавуни, що ще?
Мед.
А, мед.
Да, то воно і солодке таке.
Так, да. Мед.
Може, а, якийсь сироп
Угу. Да.
і сода.
М. Я собі зробила фото е, з назвами різних коктейлів, моктейлів, е, і буду вдома робити.
Угу. Угу.
Я зараз почала так робити, до речі. Коли вам щось подобається, просто робіть фотографію з меню і можете собі спокійно робити вдома, знадобиться.
Так, бо там пишуть інгредієнти, які входять в цей коктейль.
Так, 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 так. Угу.
Окей.
Добрий ранок.
Доброго ранку всім.
Ми прокинулися. Інна, помахай.
Ку-ку.
Ми прокинулися і зараз збираємо речі, бо нам скоро виїжджати. Переїжджаємо в інший готель. Е, тому так, у нас тут збори. Бачите як. Не хочеться, мені тут подобається. Тобі подобається цей готель, Інна?
Так, дуже.
Дуже?
Угу.
Тільки дуже чутно сусі-, сусідів, так? Ну не дуже, але трохи чутно.
Ну, я, я маю на увазі, що кімната мені подобається, але якщо брати прям все-все загалом, то тут не дуже як себе почуваєш приватно.
Так.
Тому що е, дуже звукоізоляція тут погана. Е, далі ми брали спеціально е, приватний басейн.
Відкрий штору.
Ми брали спеціально е, приватний басейн.
Бачите, Іні не подобається. Дуже погано. Дуже погано.
Дуже погано, тому що... Дуже! Тому що там люди, якби так само, е, ми могли би просто лежати на е, цьому басейні, як, як сказати, за, на спільному басейні ми могли так само лежати.
В спільному. Там все проглядається, все видно, і там теж е, віли знаходяться, все видно. Тому, не, ну, ми тут, звісно, голяка не бігали, але не зовсім тут приватно. Але гарно, дуже гарно, чисто, як завжди. Ось. І так, зараз збираємося і будемо виїжджати. Іні було поганенько вчора, так? Ін, розкажи, що трапилося.
Угу. А, вчора... Ти мене знімаєш зараз?
Так.
<laughs> Вчора ми а, поїхали ввечері в а, швидку допомогу. От, тому що я дуже боялася, я вам показувала вже свої е, прищики на долонях.
Так.
Вони такі є.
Угу.
Ось. І потім вони з'явились у мене на стопах, на ліктях, і в мене боліло горло.
Я дуже злякалася, почала гуглити, а там все: рак, снід, ВІЛ. <laughs> Я просто, ну, в мене, в мене серце ледь не зупинилось, в мене так почалась паніка, я сказала мамі, мама каже, їдь в лікарню.
Паніка.
Я поїхала тоді, коли зрозуміла, що мені важко вже ходити, боляче. Ми вчора ходили е, цілий день по магазинах, ми ходили в центрі.
Ну, ти ще ходила нормально, ти ходила, ходила, все було добре.
Я ходила.
Ми ще е, зайшли, випили е, напої, ми поїли щось.
Так. У, так.
А потім ми приїхали додому, і Інна каже, я завтра їду зранку в лікарню.
Так.
Я кажу, яка завтра? На завтра не буде часу, поїхали зараз. І вже було темно, ми поїхали в цю лікарню, яка працює двадцять чотири години.
двадцять чотири на сім, тобто постійно.
Так. Угу.
От, таких тут декілька, тобто це не одна вона, просто ця була така більш-менш найближча, там ще була одна на шляху, але там буквально десять хвилин різниця між ними.
Угу.
От, я просто погуглила, і, і яка мені попалась найближча, туди ми і поїхали. Я була перелякана, я була знервована, на, ну, на стресі, але коли я потрапила в цю лікарню, е, швидку допомогу, там персонал був дуже е, такий привітний, е, вони якось мене заспокоїли, сказали, все буде добре, зараз ми вас оглянемо.
Так.
Вони всі посміхаються, там все спокійно проходить, ти заповнюєш анкету, от, своє ім'я, там все, е, дата народження. І потім вони тебе оглядають, е, фотографують твої, ну, ось в моєму, моєму випадку це мої прищі, <laughs> вони фотографують, а, і потім якось в базі, може, дивляться, що це може бути, може там є інші фото, і потім вони виявляють, що це таке.
Угу.
Вона перевірила в мене горло, помір-, поміряла мій пульс, а, ось, тиск, так, і температуру.
Тиск.
У мене все було добре. Ось, і потім вона сказала, що у мене, а, це якби по-нашому ентеровірус, це коли е, хвороба руки, ноги, рот. Вона так і називається на англійській мові.
Угу.
Hand, feet, mouth.
Угу.
От.
Це дитяча хвороба.
І це дитяча хвороба. Ось, найголовніше. Але мені двадцять чотири роки. <laughs> Як воно це так вийшло, я не знаю.
Ну, будемо лічитися, нам дали, тобі дали ліки.
Так. Так, вона мені виписала ліки, тобто, і треба випити антигістамінні препарати. І також вони болять, тобто мені боляче ходити е, ногами.
Так.
<laughs> Мені боляче ходити, і від цього ібупрофен може допомогти. Ну, подивимось.
Ну, будемо дивитися, держати вас в курсі.
Угу.
А, ще розкажи про цю е, жінку, яку вкусила мавпа.
Так, е, поруч зі мною, тобто там такі шторки, от це якби палата, але там шторки, да? І за шторкою там була дівчина, яку вкусила е, Мавпа із Monkey Forest, тобто, ну, цей ліс, ліс мавп.
Лісома. М.
Куди ми ходили?
Так, і вони були нормальні, я думаю, що вони щось робили не те. Тому що ті мавпи, вони навіть не звертали увагу на людей особливо.
У них була їжа.
А в них була їжа.
Бо я почула, що її хл- тобто вона була з хлопцем там, і цей хлопець розповідав, як це все сталося, що мавпа вкусила його дівчину.
М.
Він розповідав, що а, у них була їжа, і ну, вони не давали цю їжу мавпі. Просто мавпа на неї пригнула на голову і почала, да, на голову, і почала в неї забирати їжу.
Угу. О Боже. О!
І вкусила її.
Два рази вкусила.
По-моєму, так. По-моєму, і за голову, і за руку.
Боже. І тепер їй треба зробити щеплення від сказу, від чогось іще.
Так. Так.
Вони з Австралії, так?
З Австралії, так.
І, і, і їм будуть робити це щеплення вже там, бо вони сьогодні виїжджають.
Це щеплення так, воно по всьому світу може бути.
Ц- Так, так, так.
Ну, може, не в, не, може, не в кожній країні, але, в принципі, в Австралії є, вони казали.
Я думаю, що повинно бути в кожній.
Має бути, да.
Ну, не знаю.
Але не в кожній є мавпа. <laughs> Не в кожній країні є мавпа.
<laughs> Ну, в Австралії також нема мавп. Подивимось, ми не знаємо, що сталося далі з цією жінкою.
Та, ми не знаємо, да.
Сподіваємося, все нормально буде з нею і з Іною також.
Але це... Угу. <laughs>
<laughs> Зараз ми йдемо на сніданок, знімемо там трохи.
Угу. Бережіть себе. Шок-контент. Оля побачила змію. Ми йдемо її шукати. Де вона була?
Отам вона була. Ідеш прямо.
Прямо йду?
Ідеш? Не бачиш зараз її? Ні?
Ні. А вона, вона залізла в кущі?
Вона отам була.
Що я взагалі не бачу її.
Вона, мабуть, в рис залізла. Чи це не рис? Вона тут була, отут, отут була, отут.
Рис, по-моєму. Отут?
Да.
Отут.
Да.
Її нема вже.
Та блін.
Вам доведеться повірити на слово.
Отут вона була.
Просто Оля хотіла сфоткатись тут.
Е, ну я все ж таки сфоткаю.
Ти хотіла, ти хотіла лягти в рисовому полі?
Ну це не рис? Навіть. О.
А що це тоді?
Ой. Чуєш, воно вона там. Воно там вона. Бо вона так тільки що. Оце вона там вона.
Ні, ну це мені теж, знаєш, трошки страшно. О, тут басейн, ми тут ще... Я не плавала тут. І Оля теж ні.
Так, можеш зробити фото, будь ласка?
Так. Ось такий тут басейн.
Ой, так.
Це спільний басейн. Величенький такий.
Угу.
Бачите, ось такі види. Там рисові поля. Ось. Пальми. Джакузі?
Ось. Так, гарно тут. Я тобі скажу, немає сенсу доплачувати за приватний басейн.
Ніякого.
Ніякого. Там неможливо купатися в ньому, бо там немає навіть сходинок. Тобто ви залазите і все, одразу глибоко.
Так. Глибоко.
І там і вибиратися взагалі незручно.
І як хоч. Мгм.
Так що беріть звичайний номер без басейну і йдіть на спільний басейн, тут краще буде. А, і, і також засмагати тут краще, тому що в нас немає сонця взагалі зранку.
Так.
І до обіду немає його там.
Так.
А тут є. Тут мені дуже подобається.
Якщо будете тут, то нема сенсу брати з басейном.
Угу.
Окей. Ми пішли на сніданок.
Так, ідемо. Нам е, принесли всі напої одразу. А їжі так і нема. Пий воду.
<laughs> Та вже попила. Yes, thank you.
Thank you. Thank you so much.
Mm-hmm, thank you.
Так, нам принесли вже Kurasany з домашнім е, варенням, маслом. Олі теж. Все, будемо їсти і чекати на наш авокадо-тост. Принесли наші тости з авокадо. Вони нам тут дуже подобаються. Тому ми, ми вже другий раз їх замовляємо на сніданок. Ось. Там гірчиця, Оля, обережно.
Я думаю, що тут гірчиця в соусі цьому.
Угу. Так, в неї алергія.
Але я не впевнена.
Угу.
Іноді не зрозуміло.
Ну, дивись.
Угу.
Так, так що ми будемо їсти і прощатися з вами до наступної зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк <laughs> і напишіть коментар, якщо вам хочеться щось сказати або доповнити.
Так.
Можливо, у вас теж є якийсь досвід на Балі. Поділіться, будь ласка, з нами і з іншими підписниками.
Обнімаємо, бережіть себе і до наступних зустрічей. Пока!
Па-па!